Womanity роз, розового такого нижнього кольору. Так. Де риба, ікра і сіль? <laughs> Я чекала рибу, рибу чекала, солі хотіла. О, пішла риба. Ану, почекайте. Ну. Дуже гарний аромат із стартових нот. Не знаю, кому він там воняє, у всякому разі, ще не почав мені. Да, він. Я відчуваю зі старту прекрасні свіжі цитрусові ноти. Відразу чомусь згадала, що рибу подають саме з лимоном часто, да, або готують з лимоном. І, мабуть, в цьому є якийсь смисл. Прекрасна деревина, гірчинка, можливо, така бергамотова, да, цитрусова гірчинка. І вгадується тут морський бриз. Тут цікава сіль.